Что же это за остановка, что ли, нет? Нормально. По-моему. Ебаться, мы встряли.
КМ или 2 или 3.
Дистанційна війна у дії. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний у матеріалі для CNN наголошував на необхідності якнайширшого залучення безпілотників. І ці заклики добре чують в СБУ. Як повідомляють українські медіа, два дрони Служби безпеки уразили один із найбільших російських нафтопереробних заводів – підприємство «Лукойл» у Волгограді. Загорілися кількасот квадратних метрів. Про важливість таких ударів в етері П'ятого каналу говорив заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін.
Росія має бути готова до того, що абсолютно вся її територія буде знаходитись в зоні досягнення українських дронів, там і не тільки дронів. Ми можемо дістатись до таких важливих об'єктів, і те, що ми до них дістаємось, напряму безпосередньо впливає на війну. Таких ударів має ставати більше, над цим, безумовно, треба постійно працювати, бо це їх економіка, це їх можливості, це те, від чого залежить їхнє завтра. Тому такі удари мають бути обов'язковими, такими ударами мають розпочинатись кожен ранок, в обід і по вечері.
Раніше безпілотники СБУ так само ефективно відпрацювали припортовий термінал у Ленінградській області та НПЗ у Туапсе, що в Краснодарському краї. І результат для економіки країни ворога вже відчутний. За даними агенції Reuters, через нальоти українських дронів експорт бензину з Росії у січні впав на 37%, дизпального – на 23%. Коли впаде на землю російська стратегічна авіація, відповіді немає, але невідомі добродії для початку можуть наблизити до землі безпосередньо ворожих пілотів. Як повідомляє ГУР, у російському Енгельсі розстріляли командира бомбардувальника Ту-95. В майора Олега Стигачова поцілили кілька разів. Його стан невідомий. Російська пропаганда вже виправдовується. Кажуть, буцімто Стигачов давно звільнений з лав окупаційного війська і від початку вторгнення взагалі не сідав за штурвал літака. Що ж, очікувані виправдання і десь схожі на пояснення окупантів, куди саме поцілили український скальп та Storm Shadow у Криму. Росіяни переконували, що прилетіли в якийсь міський смітник. І справді, на супутникових світлинах, які оприлюднили аналітики Deep State, можна побачити гори мотлоху на місці того, де раніше був командний пункт окупантів. Чекаємо нових некрологів із Криму. А от від польського президента точно не чекали скандальної заяви. Анджея Дуду запитали про деокупацію Криму, і відповідь була, вочевидь, не така, яка сподобається українцям.
Wierzy, że Rosja Odda, że Ukraina.
Чи вірите ви, що Україна поверне Крим?
Trudno mi jest na to pytanie odpowiedzieć. Trudno mi jest na to pytanie.
Мені важко відповісти на це запитання. Мені важко, тому що я не знаю. Але я вірю, що вони повернуть Донецьк і Луганськ. Крим – це особливе місце, і я не знаю, чи поверне його Україна. Крим особливий ще й з історичних причин, тому що насправді, якщо ми подивимося історично, він був під контролем Росії більшу частину часу.
Natomiast ja wrócę.
Дипломатична реакція на не дуже дипломатичні роздуми. Заяви Дуди прокоментував український посол у Польщі Василь Зварич. Наголосив, Крим – це Україна. Так є і так буде. Росія буде обов'язково покарана за воєнні злочини і тимчасову окупацію українського півострова. Так само змінив риторику і польський президент. Після розголосу зауважив, війна не може завершитися перемогою Росії, а окупація Криму безсумнівно була злочином. Україна повинна перемогти. Олексій Пасак, 5 канал.
Понад 45 бойових зіткнень відбулося упродовж доби на лінії фронту. Про це відзвітували у вечірньому зведенні Генерального штабу. Чи не найбільше штурмів окупанти здійснили на Авдіївському напрямку. Там сили оборони відбили два десятки ворожих атак. Ще три біля Первомайського на Донеччині. Не вдалося прорвати оборону наших воїнів ворогу і на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Також на Мар'їнському відтинку фронту росіяни намагалися 6 разів поліпшити тактичне становище. Безуспішно. Намагався ворог і відбити підрозділи ЗСУ із лівобережжя Херсонщини. Там було відбито 4 штурми противника. Українські бійці продовжують утримувати зайнятий плацдарм. Також авіація Сил оборони завдала ударів по 12 районах зосередження особового складу противника. Росіяни намагаються прорвати оборону на Бахмутському напрямку. Про поточну ситуацію на фронті та цілі ворога розповів начальник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Ілля Євлаш. За його словами, під час ворожих атак було знищено 48 одиниць озброєння та військової техніки супротивника. Також на Лимансько-Куп'янському напрямку, де не менш гаряче, вдалося ліквідувати 111 окупантів та 11 одиниць техніки ворога.
Ворог продовжує перекидати свої резерви на лінію зіткнення. Зокрема, на Бахмутському напрямку однією з ключових цілей ворога залишається пробиття нашої лінії оборони та проходження в напрямку населеного пункту Часів Яр. Наші захисники надійно тримають там лінію бойового зіткнення та наносять противнику максимального ураження. Так, за минулу добу на Бахмутському напрямку ворог обстріляв 415 разів наших військовослужбовців. Відбулося 4 бойових зіткнення. Нам вдалося ліквідувати 100 окупантів.
Росія відчуває біль від дій українських розвідників і на землі, і на морі. Володимир Зеленський нагородив бійців ГУР, які знищили дронами російський катер, ракетний катер «Івановець».
Росія дійсно відчуває біль від ваших дій, від дій ваших побратимів. І це важливо, щоб російські винуватці цієї війни дійсно втрачали щоденно від неї. Сьогодні я хочу особливо відзначити ваш успіх саме на морі, ураження російського ракетного корабля, складна операція на рейді озера Донузлав, 6 прямих попадань морських дронів в корпус Івановця. Це було дійсно сильно. Я дякую вам за цю силу.
Ніч проти 1 лютого воїни спецпідрозділу ГРОП-13 ГУР Міністерства оборони знищили ракетний катер «Івановець» Чорноморського флоту Російської Федерації. Вартість потопленого ворожого корабля становить близько 70 мільйонів доларів. Наслідки російської агресії на власні очі побачив голова ОБСЄ, міністр закордонних справ та європейських справ і торгівлі Мальти Ієн Борг. Під час візиту в Україну Борг відвідав Гостомель, Бучу та Бородянку. Також чинний голова ОБСЄ провів зустрічі з сім'ями трьох незаконно утримуваних Росією українських співробітників спеціально моніторингової місії ОБСЄ в Україні. Крім цього, Борг зустрівся з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком та обговорив, як уряд Мальти та мальтійське головування ОБСЄ можуть підтримати Україну. Безпековий договір із Францією майже укладено. В Офісі президента відбувся черговий раунд переговорів. Сторони обговорили доопрацьований проєкт угоди. Також представники узгодили позиції щодо окремих пунктів договору. Заступник керівника Офісу президента України Ігор Жовква зазначив, що команди продемонстрували прогрес та наблизилися до фіналізації угоди. Напередодні президент Франції Еммануель Макрон анонсував свій візит до Києва у лютому. Він повинен відвідати Україну для підписання безпекової угоди. Джавеліни від Естонії. Україна отримала нову партію військової допомоги. Про передачу повідомили в Міністерстві оборони Естонії.
Цього не потребують уже спеціального одягу. Ось показують архівні кадри, як вітали ворогів з Новим роком.
До пакета входять протитанкові джавеліни, кулемети, боєприпаси до стрілецької зброї, водолазне спорядження, наземна та водна техніка. Час прибуття допомоги не повідомляється з міркувань безпеки.
Ще у далекому 2018-му Україна отримала перші комплекси.
Міністр оборони Естонії Ханно Певкур висловив свою радість щодо надходження нового оборонного пакета.
З того часу тисячі бійців пройшли навчання. Дехто з них працює на цій установці безпосередньо зараз на передовій. Інші навчають новобранців.
Він заявив, що таким чином його країна посилає чітке повідомлення Кремлю.
Навчань хлопці відпрацьовують стрільбу з відкритої місцевості.
І додав, Естонія підтримуватиме Україну до переможного кінця.
Але сучасна війна змушує пристосовуватися. Нині
Із 2022 року Естонія надала Україні військової допомоги на 500 мільйонів євро. Також у грудні уряд країни схвалив виділення 80 мільйонів євро для довгострокової підтримки України.